Слава Ісусу Христу, дорогі сестри, дорогі браття! Сьогоднішній день, який нас безпосередньо приготовляє до завтрашнього дня, поминальної суботи, хотів би з вами задуматися над одним словосполученням, яке ми так часто чуємо після кожної літургії за померлих чи після кожного похорону, а саме вічна пам'ять. Напевно, кожний з нас думає, що це словосполучення «вічна пам'ять» означає пам'ятати про тих, хто відійшов від нас, передавати інформацію, цю традицію, цю молитву нашим наступним поколінням, нашим дітям, внукам. Але хотів би, щоб ми дійсно поглибили і зрозуміли, що саме означає вічна пам'ять. Вічна пам'ять означає, щоб Господь Бог їх пам'ятав, щоб мали, були вони записані у книзі Його життя. Пригадуйте собі, коли апостоли, прийшовши до Ісуса після першої місії, такі повні радості, повні ейфорії, кажуть: «Господи, біси нам коряться на Твоє ім'я». Що відповів наш Господь? Каже: не радійте тому, що біси вам коряться, але радійте, що ваші імена є записані на небі. Молитва за померлих, яку ми завтра будемо творити, це означає, власне, просити Господа Бога, щоб ці наші померлі були в пам'яті Божій, щоб Господь Бог їх записав до своєї книги життя, щоб про них пам'ятав по імені. Пригадуєте історію Лазаря і бідного, і багача, який жив, веселився, а Лазар жив біля нього і навіть не мав чим накормитися. І бій, і собаки приходили і були біля нього, лизали його рани, тим самим загоюючи їх. Але що каже Євангеліє, що Лазар помер, і багач помер, і Лазар пішов до Бога, а багач пішов в пекло. І бачимо, що Лазар має своє ім'я, а багач, коли пішов, не має. Пригадуйте собі також і розбійника, який був розп'ятий разом зі Христом. Що він казав? Боже, пом'яни мене у своєму царстві, згадай мене у своєму царстві, пам'ятай про мене у своєму царстві. Тому, власне, завтрашня молитва і наступні наші молитовні зустрічі за померлих, чи на службі Божій, чи на панахиді, чи на похороні, коли ми будемо співати вічна пам'ять, ми просимо в цей самий спосіб Господа Бога, щоб пам'ятав наших померлих, щоб запам'ятав, записав їх до своєї книги життя, щоб вони були біля Нього.
Тому запрошую вас завтра на годину п'ятнадцяту до цього хреста, щоб ми відслужили панахиду на цьому старенькому монастир... цвинтарі монастирок, в якому є дуже багато людей похованих, які прожили багато років в нашому місті, які заслужили на цю пам'ять, на цю повагу з нашої сторони, але також, щоб ми просили Бога, щоб Він їх взяв у свої обійми і пам'ятав кожного по імені. Амінь. Завтра, п'ятого листопада, година п'ятнадцята, запрошуємо на спільну панахиду за померлих на цьому цвинтарі. Слава Ісусу Христу!